Друзі, привіт! Чи є в ТЦК слабкі місця? Вразливі такі ніжні місця, на які можна натиснути для того, щоб вирішити свої питання більш ефективно в конфліктній ситуації. І сьогодні не про шантаж, тиск, там якісь незаконні дії. Все згідно законодавства, яке дозволяє нам вчиняти певні дії як громадянам. І на перше місце в рейтингу слабких місць ТЦК я б хотіла би поставити те, що вони є суб'єктами владних повноважень. Так, ви все вірно почули, тому що влада – це не завжди перевага. Тому що якщо ми візьмемо ті справи, в яких ТЦК програє суди громадянам України, ми побачимо, що зазвичай суди програють через те, що ТЦК не вміє довести вину громадянина, довести обставини справи, довести склад правопорушень. І це їхнє слабке місце. Другий негативний аспект суб'єкта владних повноважень – це той, що вони не можуть відмовитися від виконання своїх обов'язків. Тобто, хочеться їм приймати вашу заяву на відстрочку або не хочеться, хочеться їм розглядати ваше звернення або скаргу, або не хочеться, вони не мають права відмовитися від цих обов'язків. У попередніх відео я наводила приклади судових рішень, коли ТЦК просто безпідставно відмовлялася, наприклад, проставляти відмітку у військовому квитку про виключення з військового обліку. От не хотіли вони це робити, не мають права. І суд це констатував, людина виграла суд. Якщо ми говоримо про звернення, дуже часто до мене пишуть такі коментарі на пошту і звертаються з цим питанням, що не реєструють відповідні звернення або заяви, або не відповідають навіть там поштою на такі звернення, то потрібно також нагадувати, навіть писати в цих зверненнях те, що вони не мають права відмовлятися. Зверніть увагу на статтю 7 Закону про звернення громадян. Тут зазначається саме про заборону відмови у прийнятті та розгляді звернення. Тобто звернення, яке оформлене належним чином і подане в правильному установленому законом порядку, вони підлягають обов'язковому прийняттю та розгляду. Більш того, друзі, якщо ви, наприклад, помилилися з підвідомчістю і направили не в той орган, або навпаки спеціально це зробили, це також як метод тиску та впливу надсилати такі звернення більшій кількості, скажімо так, дотичних до цього питання органів державної влади, тобто в Міністерство оборони, наприклад, військову прокуратуру і до військової служби правопорядку надіслати скаргу. Ви усі ці звернення, якщо надішлете, скажімо так, з порушенням підвідомчості, вони все рівно, ці органи, зобов'язані прийняти, тому що закон їх зобов'язує зареєструвати та прийняти таку скаргу або таке звернення. Але потім вони можуть їх направити вже до того органу, до повноважень якого і відноситься розгляд цього вашого питання. Протягом 5 днів тут чітко зазначається, таке звернення пересилається за належністю відповідному органу чи посадовій особі. Тому, друзі, пам'ятайте про ваші можливості та тримайте в тонусі таких представників ТЦК. Друзі, наступне дуже слабке місце представників ТЦК – це страх гласності та прозорості їх діяльності. От скільки разів ми вже чули, що ТЦК – це режимний об'єкт, телефони забирають, приховані коди в реєстрі, адвокатів не пускають, знімати заборонено, перешкоджання законній діяльності ЗСУ і всі ці аргументи, питання. Насправді, Центр комплектування та соціальної підтримки – це не СБУ, це не розвідка. Вони виконують організаційні управлінські функції у галузі мобілізації, організаційні. І як суб'єкти владних повноважень вони повинні здійснювати свої функції відкрито, прозоро та публічно. Для тих, хто цікавиться правом, нагадаю, що є поділ на гілки влади, законодавчу, виконавчу, судову, і всі ці гілки влади повинні, в чому мета цього поділу? Щоб кожна з гілок влади стримувала іншу, не було узурпації, скажімо так. Це називається система стримувань та противаг. Але чомусь забувають, що окрім цих трьох гілок влади є ще контрольна наглядова, її четвертою визначають, і п'ята, дуже важлива гілка влади – це ЗМІ, засоби масової інформації, громадський контроль. Якщо ви сумніваєтесь у дієвості засобів масової інформації, то, будь ласка, зайдіть в Телеграм або в новини і подивіться ті відео, коли є епізод, скажімо так, незаконної збусифікації людини представниками ТЦК, і якась, наприклад, жіночка бере і здіймає галас, навколо якого збирається натовп, і це все знімається на камеру. Ви подивіться в цьому епізоді, як себе потім поводять представники ТЦК. Як правило, вони втрачають контроль над ситуацією і просто припиняють свої незаконні дії. І так само, коли ми беремо, наприклад, якісь такі кричущі випадки тих же корупціонерів, дуже складно владі відмазати такого корупціонера, коли навколо цього випадку було здійнято дуже багато шуму інформаційного та галасу. Тому не ігноруйте журналістів, не ігноруйте блогерів, підписуйтесь на канал «Інспектор Права», тому що якраз правова обізнаність, грамотність та поширення правильного юридичного аналізу законодавства України допомагає боротися з цим беззаконням з боку ТЦК, в тому числі і на інформаційному рівні. І наостанок два найбільш вагомих види юридичної відповідальності, які можуть бути застосовані до представників ТЦК, це адміністративна та кримінальна. Це також їх слабке місце. Але якщо ми звернемо увагу на ці склади, ми побачимо, що вони доволі специфічні і не можна застосувати до кожного випадку, який виникає на практиці, наприклад, щодо тієї ж бездіяльності ТЦК, там відмова у проставленні відмітки або реєстрації заяв. Ми не знайдемо спеціальних складів адміністративних правопорушень, які б стосувалися ось саме такої бездіяльності. Тому нам потрібно шукати інші види санкцій в КУпАП, наприклад, та ж 212.3, яка визначає порушення права на інформацію та право на звернення. Так, тут штраф дуже маленький, і я б насправді внесла би зміни до цієї санкції. Я вважаю, що це право громадян захищати себе, право на самозахист, гарантоване Конституцією, і штраф, вибачте, від 25 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – це смішний штраф, тому, на мою думку, його потрібно підвищувати. Але все ж таки пам'ятайте, що якщо таких штрафів буде багато, це вже обтяжуюча обставина і в наступних випадках притягнення до адмін або навіть кримінальної відповідальності, і для кар'єри, скажімо так, в ТЦК також. Щодо кримінальних справ, також нагадаю, що якщо у вас є істотні порушення ваших прав, це призвело до більш складних наслідків, завжди потрібно звертатися до ДБР, до підслідності ДБР якраз віднесені ці справи, до військової прокуратури. Також не забувайте про військову службу правопорядку в Збройних силах України. Є окремий навіть закон, будь ласка, читайте, тут чітко визначається, для чого ця служба правопорядку існує і функціонує. До основних завдань цієї служби правопорядку віднесено також запобігання вчиненню і припиненню кримінальних та інших правопорушень у Збройних силах України, друзі. І якщо почитати статтю 7, я вам наводжу просто такі приклади, пункт 17 зазначає чітко, що відповідні військовослужбовці служби правопорядку мають право вносити у межах своєї компетенції органам військового управління. А ТЦК у нас хто? Органи військового управління. Відповідні подання щодо усунення порушень закону, причин, умов, що їм сприяють. Ось. І також не забувайте, що Міністерство оборони є органом, який також розглядає відповідні звернення та скарги. Дзвоніть на гарячу лінію, звертайтесь і здіймайте шум. Якщо ваше право порушено, вас прям тотально і систематично ігнорують, і усі ваші важелі – це тільки ваші звернення та ваша правова обізнаність. А якщо це відео для вас було корисним та цікавим, обов'язково дайте мені про це знати, поставте вподобайку, робіть репости, пишіть коментарі та не забувайте підписуватися на цей канал, тому що ви пам'ятаєте, що це допомагає боротися якраз з цим беззаконням, з порушенням законодавства з боку ТЦК. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там ви не загубите корисні посилання та мої юридичні коментарі. Ваш інспектор права.